У нас закінчилося чергове засідання, воно було в закритому режимі, і наступне засідання також, принаймні, почнеться, і може навіть все відбудеться також в закритому режимі. Суд вивчає докази, які були єдиним приводом того, що нам на всі попередні місяці, я нагадую, що ми вже більше ніж півроку знаходимося в цьому процесі. Ми подали в суд на початку березня, і з квітня вже по жовтень нам на кожному засіданні ми на яке-небудь з наших питань, по суті, ну, наприклад, а чому президент Зеленський вважає, що він мав позбавити Порошенка державних нагород? Чула стереотипну відповідь, що відповідь на це питання ви почуєте, коли ми будемо в закритому засіданні досліджувати докази з грифом ДСК. Ну, єдине, що я можу сказати, що ні, ми цю відповідь не почули. Я так думаю, що і не почуємо, бо гарної відповіді на це питання нема. Сказати, що наш президент настільки дрібний, що він готовий в рамках політичної дрібної помсти підписати своєму попереднику позбавлення нагород, ну це таку відповідь ми, скоріше за все, не почуємо, а інших і так нема. Що в нас було змістовно, знову ж таки, в нас є певне обмеження, я не можу вам цитувати повністю, що відбувалося. Я можу сказати, яке питання ми поставили, головне питання, яке ми поставили сьогодні перед нашими опонентами, на яке ми також відповідь не дочекалися, а воно насправді цікаве. Нам наполягало з самого початку, що друга, так звана, вони її називають доопрацьована версія проекту за підписом Свириденко, Юлія Свириденко, нашого чинного прем'єр-міністра, на той час міністра економіки, яка начебто розглядалася на Раді національної безпеки і оборони, фактично була передана до засідання РНБО. І виявляється, що єдиним, що по суті відрізняє цю недоопрацьовану версію від доопрацьованої, є те, що помилку з податковим номером Порошенка вони прибрали. Тобто хтось в цей другий варіант вніс цю зміну, яка їм дуже перешкоджала. Вони навіть пішли на зміну підписаного указу президента, щоб тільки уникнути питання про цю помилку. І для нас є абсолютно виключною ситуацією. Я не знаю, як на це відреагує суд. Ну, суд, звичайно, має тримати свою думку при собі до оголошення рішення. Я не знаю, як це можна пояснити. Якщо цей документ не з'явився заднім числом, якщо він не був фактично написаний і підписаний, коли ЗМІ вже оголосило, що там у вас помилка, іншого пояснення я не можу придумати. Це означає досить сумну річ. Це означає, що державні органи, які нам опонують в цьому процесі, принаймні хтось з них, надав суду документи, розуміючи, що це документи виготовлені заднім числом, що це не той документ, який фактично розглядався на засіданні РНБО, тобто йдеться про фальсифікацію доказів. Це дуже, дуже серйозна тема.
Я не впевнений, чи ми наступного разу вже з'ясуємо ці питання настільки, щоб можна було вийти і сказати, що це все, це остаточна версія була так і так. Але це питання, воно не зникне само по собі. Наразі воно підвішене у повітрі. І ситуація, принаймні на цей час, коли в нас оголошена перерва у нас оголошена до 7 листопада, вона, на мою особисту думку, дуже неприємна для державних органів. А саме, нагадую, чому так сталося. Так сталося, тому що президент Зеленський дуже сильно наполягав на тому, що саме 12 лютого, до того, як він поїде в Мюнхен на безпекову конференцію, він має підписати, йому мають принести на підпис готовий указ про санкції Порошенку. Він не був готовий чекати на наступний тиждень. Він обов'язково хотів, щоб ми його принесли. Ну, що швидко робиться, як відомо, сліпе родиться.
Скажіть, будь ласка, тобто я правильно розумію, що і причин, через які санкції ввели, так і навіть в засіданні ДСК теж не оголосили?
Ну, фактично, ми до них не добрались.
Угу.
Знову ж таки, якщо ви бачили документи, які були оприлюднені, було видно, що той документ, який називається протокол наради, хоча це невідома нарада яка, нема такого державного органу, в рамках якого ці люди між собою нараджувалися.
Угу.
Там була міністр Свириденко, там був голова фінмоніторингу свіжопризначений Пронін, там був радник Зеленського пан Власюк, там був заступник Свириденко, який наразі є міністром економіки, який спадкував її кресло. І там був хтось з технічних працівників Міністерства економіки, 5 осіб. Вони не створюють ані те, що кворума, нічого навіть схожого на кворум в міжвідомчій санкційній групі, яка має дійсно повноваження від Кабміну займатися питаннями розробки проєктів санкцій. Це була закрита нарада. І наразі, і, до речі, протокол цієї наради також він є, він вже витік. І нам зараз спробують наші опоненти так, ну, не відразу, але так поступово, нас підвести і суд підвести до думки, що ця нарада – це така важлива подія, все, що на ній обговорювалося. Це відлилося в бетоні, не знаю, в граніті. Від цього не можна йти. Насправді, це ну, досить серйозний компромат на людей, які там були. Розумієте, в чому головна скандальність ситуації? Зеленський удавав 13 лютого, коли він виступав наступного дня, коли він вперше відповідав. Потім він вже навчився, що не треба на ці питання відповідати, їх треба уникати. Але тоді, це був його перший раз, він ще не знав, як треба реагувати, він говорив, що я був шокований, там мені доповіли така жахлива інформація, всі будете в шоці.
І ми розуміємо, що людина, яка є досить близьким співпрацівником Зеленського, яка є його уповноваженим з питань санкцій, це людина, яка в Офісі президента, Власюк, займає дуже, дуже відповідальну посаду. Що вона з самого початку цієї ситуації не лише контролювала цей процес, вона його ще підганяла. В тому, що було опубліковано, так просто зазначено, що за пропозицією Власюка треба, щоб на засідання РНБО 12 лютого, тобто за 3 чи 4 години з моменту, коли ця нарада відбувається, вже було готово на підпис цей проект. І ми це все бачимо. І, розумієте, цього не можна уникнути. Це не ті питання, які можна, які б там події не були на фронті, які б там на нас не були складнощі з союзниками. Треба розуміти, що для Зеленського ці санкції були особистим його проектом. Він на цьому засвітився. Це вже не наше припущення, це вже задокументовано. І можна удавати, що президент зайнятий війною, президент там командує, він верховний головнокомандувач, він у нього безліч справ. Навіть з тих документів, які ми вже зараз бачимо, і ви вже зараз можете бачити, видно, що для президента це була дуже особиста історія, дуже важлива історія. І навіть ця історія, яка була важливою для нього особисто, якість виконання, кількість помилок, яких легко уникнути, і помилок, які компрометують цю ситуацію, які її засвідчують, які показують втручання, як воно керується. І розумієте, що, скоріш за все, і рештою питань керують так само, і якість відповідних рішень, вона така сама. Бо, якщо ти так робиш те, що важливо для тебе особисто, то як ти робиш все решту? Те, що для тебе не так важливо. Тому ця історія, вона важлива, вона не лише про Порошенка. Про це доводиться нагадувати щоразу, вона не лише про Порошенка. Це дуже, дуже такий важливий маркер того, що в нас відбувається в країні. Тому очікуємо, хоча вас і не пустять в цю залу 7 листопада, але ми все одно очікуємо, що ЗМІ цю історію не залишать, що ви будете цікавитись цією історією і доповідати про це вашим глядачам. Ми зі свого боку зобов'язуємося звітувати про все, що нам закон, про що нам закон дозволяє звітувати в цій ситуації. І сподіваємося, що суд дуже швидко завершить цю закриту стадію цього процесу, і ми зможемо повернутися в велику залу і в присутності публіки, в присутності медіа вже обговорити предметно, що ж там все ж таки було. І в чому претензії Зеленського до Порошенка не вигадані. А що він саме мав на увазі і чому він думав, що він може діяти так, як він фактично діє.